Єновина, друзі, Зеленського зливають з саміту НАТО. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. В Гаазі в кінці червня має пройти саміт НАТО, і на нього вже підтвердив свій візит Трамп, тобто він туди приїде. Європа дуже зацікавлена, тому що не було зрозуміло, чи приїде туди Трамп, чи не приїде. Вони зацікавлені, що Трамп приїхав, тому що вони хочуть з ним домовитись про свої відносини в НАТО. Ну, тим більше перед ними зараз загроза росіяни. Всі це розуміють. Так от, говорили, що нібито Зеленський поїде на цей саміт і буде там з Трампом і з іншими лідерами вести перемовини. Потім з'явилася така інформація від міністра закордонних справ Нідерландів, де він буде проходити цей саміт, що, ну, вони шукають там місце, роль для Зеленського, що він там буде робити на тому саміті. Тепер вже з'являється інформація, що є ще буде паралельний саміт оборонної промисловості ЄС, і от туди точно поїде Зеленський, точно туди поїде, а на саміт НАТО, ну, напевно, ні, але ще це питання якби до кінця не вирішене. А чому це відбувається? А це відбувається, ну, лідери нібито Євросоюзу бояться, що Зеленський посвариться з Трампом, ну і зірве цей саміт НАТО, а в них там купа важливих рішень, вони там визначають, хто скільки буде платити від ВВП за НАТО, як буде оборонятися Євросоюз, щоб не вивели американські війська. А тут Зеленський, він може просто, ну, зірвати саміт, посварившись з Трампом. Хоча, ну, останні зустрічі Зеленського з Трампом були абсолютно адекватні. Ми це все бачили. Тому вони Зеленського хочуть відправити на інший саміт. А чому це робиться? Тому що вони хочуть підтримати таку міні-декларацію, де взагалі не буде України і жодного слова проти росіян і їхньої агресивної війни проти українців. Ну, Зеленський однозначно він би проти цього виступав і говорив би прямо. Тому вони його якби відправляють на цей інший саміт. А чому це відбувається ще? Тому що, ну, ми пам'ятаємо історію в Білому домі, де відбувся скандал. І після цього скандалу тепер лідери Євросоюзу, ну, мають причини казати: бачите, у вас там такі погані відносини, Трамп вас недолюблює, пане Зеленський, тому давайте ви на саміт оборонної промисловості, а ми тут самі з Трампом будемо вирішувати наші питання. А про Україну, ну, ми теж поговоримо, згадаємо, не переживайте. Але в декларацію, як то кажуть, не запишемо. От такий маємо результат. І самі собі зробили. Самі собі зробили, тому що недолуга політика, оцей скандал у Білому домі, непідготовка. І тепер маємо, ну, відмазки європейських супер наших партнерів, які просто хочуть відправити Зеленського на інший саміт. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.